Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Знаєте, <clears throat> термінова така сесія в зв'язку із ситуацією, яка є у нас з газом. І, власне, через це покликана ця сесія. Сьогодні ми там, я так розумію, два питання у вас, да? Два питання, які термінові. Я щиро дякую всім депутатам за те, що відгукнулися і, як то кажуть, переживаєте так само за нашу громаду. Щира вам подяка. Дозвольте тоді перейти до реалізації нашої пленарного засідання. Значить, на 67-му позачергову сесію селищної ради 8-го скликання запрошено депутатів селищної ради, керівників структурних підрозділів селищної ради. На сесії із 26 обраних депутатів селищної ради в роботі сесії беруть участь 15 депутатів, 16 голова. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні згідно регламенту селищної ради. Які є пропозиції у депутатів щодо початку 67-ї позачергової сесії селищної ради? Поступила пропозиція розпочати. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Питання процедурне. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую, шановні депутати. Пленарне засідання 67-ї позачергової сесії селищної ради оголошую відкритим. Слава Україні!
Героям слава!
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про загиблих воїнів, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність України у боротьбі з російським агресором, а також пам'ять про мирних жителів, дітей, які загинули від рук агресора.
Прошу сідати. Шановні депутати, на розгляд 67-ї позачергової сесії виноситься питання згідно з порядком денним, який вам розданий на руки. Дані питання розглядались обговорювалися на постійній комісії селищної ради, а також проекти рішень вам скинуто в групу депутатів 8 скликання для ознайомлення та роздано на руки. Чи є у депутатів зауваження, доповнення, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає. Чи потрібно зачитувати порядок денний? Не потрібно. Тоді пропоную порядок денний затвердити, взяти за основу і прийняти в цілому. Прошу депутатів голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую, шановні депутати. Переходимо до питання першого порядку денного. Про надання згоди комунальному підприємству «Теплокомуненерго» Ярмолинецької селищної ради на укладання, підписання договору постачання природного газу. Дане питання розглядалось на постійній комісії селищної ради та схвалено для розгляду на позачерговій сесії селищної ради. Чи є у депутатів зауваження, доповнення, пропозиції до запропонованого проекту рішення? Немає. Чи потрібно надавати слово для доповіді Руслану Стасюку, юридичний відділ? Не потрібно. Тоді, шановні депутати, пропоную запропонований проект рішення за номером 1 з даного питання прийняти як рішення 67-ї позачергової сесії селищної ради. Прошу депутатів голосувати. Андрушко Василь Васильович, Балінський Ігор Михайлович, Беренда Наталія Миколаївна, Бойковський Іван Іванович, Григорук Володимир Антонович, Кучер Ілля Васильович, Лис Борис Михайлович, Орденович Руслан Богданович, Посікера Віктор Володимирович, Романюк Валентина Вячеславівна, Слуцька Алла Віталіївна, Соломон Ілля Степанович, Садій Алла Іванівна, Трач Алла Валеріївна, Шутяк Сергій Васильович, Шутяк Андрій Васильович за 16. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Наступне питання порядку денного номер 2. Про внесення змін до рішення сесії номер 8 від 12.01.2021 року про затвердження положення про загальний відділ Ярмолинецької селищної ради. Дане питання також розглядалося на постійній комісії, схвалене для розгляду на 67-й позачерговій сесії. Чи є у депутатів зауваження, доповнення, пропозиції до запропонованого проекту рішення з даного питання? Немає. Чи потрібно надавати слово для інформації начальнику загального відділу Борису Лису?
Богданович, вибачаюся. Не потрібно. Тоді, шановні депутати, пропоную запропонований проект рішення за номером 2 з даного питання прийняти як рішення 67-ї позачергової сесії селищної ради. Прошу депутатів голосувати. Андрушко Василь Васильович. Баліцький Ігор Михайлович. Деревда Наталія Миколаївна. Буньковський Іван Іванович. Григорук Володимир Анатолійович. Кучер Ілля Васильович. Лис Борис Михайлович. Ординович Руслан Богданович. Осікера Віктор Володимирович. Романюк Валентина Вячеславівна. Скульська Алла Віталіївна. Соломон Ілля Степанович. Садій Алла Іванівна. Трач Алла Валеріївна. Шутяк Сергій Васильович. Шутяк Андрій Васильович за 16. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Наступне питання – питання різне. Хтось бажає з депутатів виступити? Є якісь пропозиції? Немає? Тоді, шановні депутати, дякую усім вам за розуміння, за підтримку і за участь у 67-й позачерговій сесії. Дякую всім за роботу. На цьому 67-му позачергову сесію селищної ради 8-го скликання оголошую закритою. Слава Україні! Щиро подякував.